Так, ну, кворум є, я пропоную розпочати роботу засідання постійної комісії. У нас на порядку денному п'ять запитань. Почнемо з першого. Про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Доповідає Валерій Галасняк.
Добрий день поближче. До вашої уваги пропонуються такі зміни та доповнення. Ремонт в розділ ремонту та утримання доріг. Пункт двадцять шість. Поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади. Внутрішньоквартальних проїздах та тротуарах, а саме ліквідація вибоїн по вулиці Ковтуна, збільшити на суму сто сімдесят вісім тисяч. Тобто прийшло коригування об'ємів виконаних робіт, збільшуємо на сто сімдесят вісім тисяч гривень. Доповнити цей же розділ пунктами тридцять один сорок, десять дорог, та же ситуація по ремонту пневмоструменевим методом. Поки дороги міста Змієва, десять вулиць. Якщо є потреба, можу назвати.
На яку суму?
Мільйон триста тридцять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень.
Є там вулиця Фабрична міста Зміїв?
М?
Вулиця Фабрична міста Зміїв.
В переліку є вулиця Фабрична?
А, в переліку є чи нема?
Да.
Допишіть, будь ласка.
Зараз зачитаю вам всі вулиці. Так.
Та ну ви Фабричну.
Угу. Зміївська, Конституція, Степова, Пушкарьова, Іванова, Слюсаренка, Славянська, Жовтнева, Зоряна, Квітучий провулок. Це ці десять.
І все, да?
Следующим етапом, значить. Дальше. Цей же розділ добавити пункт сорок один. Експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення С двісті одинадцять двісті п'ятдесят дев'ять Зміїв-Мохнач. Субвенція Д П «Дороги Харківщини» чотири мільйона гривень.
Це ми даємо субвенцію на Д П «Дороги Харківщини», щоб вони відремонтували дорогу Зміїв-Мохнач.
В меж, в межах нашої громади.
Ну, це теж ямковий ремонт, правильно?
Да, да, да.
Ну, там комбінований ямковий буде і пневмоструменевим методом там частково.
Ну да, там де здорові, да, вибоїни, конечно, надо.
А е, це у нас збільшення по факту, це чи ще.
Перерозподіл.
Ні, ні,
Це у нас
А.
по факту виконаних робіт, чи іще е, це як смета.
Не-не, по факту, то есть, ну, грубо говоря, планировали там сто тысяч, а вышло там сто пятьдесят. Ну, мы добавляем цю сумму. Підписані ж акти виконаних робіт, тому коригуються.
Ну, роботи, мабуть, давненько проводились, так? По Степовій давним-давно проводились.
Ну, вони ж робили не зразу все. Проходили центральні вулиці, потім ближні.
А дорогу Мохнач коли почнуть робити?
Ну, ще з субвенції розібратися ж треба. Як прийдуть до них кошти, тоді почнуть, розпочнуть роботу.
Програма на двадцять п'ятий двадцять шостий рік, Юр.
Там же ж...
Коли гроші?
Ні, ні, в цьому, в цьому році. В
Ні, в
В цьому?
цьому році, я думаю, що за літо питання вирішиться, тому що да.
цьому році, так. Да. Вони в найкоротший термін будуть робити ремонт дороги. Ну так обіцяють, так обіцяють.
Домовленості є, тільки за фінансуванням остановка, зупинка.
Бо там мохначий жах.
У Васичеві закончити до нас.
М?
У Васичеві закончити до нас.
Ну, наверное, скорее всего, так.
Так куди у них Гороховатка? Представляєш, який це вони Балаклея, Гороховатка.
Так я ж запитала, це по факту вже виконані роботи.
Це не скоро це буде.
Так, так.
Ні, Мохнач, Зміїв Мохнач.
Ні, по, по, якої, по якій дорозі ви питаєте?
Зміїв Мохнач — це субвенція, ще не виконані роботи, це тільки будуть робити.
Ще ні, ще тільки начин... будуть робити, як тільки гроші появляться. Я думав, ви за наші внутрішні д- д- мі- місцеві дороги спрашуєте.
Та й тут то спитала.
Ні, ті, що ми додаємо дороги, ті будуть робитися. Ті, що ми одна дорога, де ми коригуємо суму, та вже зроблена.
Угу.
По факту просто вийшла сума більше, тому додаємо.
Ну, це ті, які у нас на балансі, ті вже частково зроблені. А та, яка не на балансі, Д П «Дороги Харківщини», дається субвенція для того, щоб вони провели ремонтні роботи.
У кого ще є запитання, пане?
Ні, ще є, ще тут є доповнення до зміни, ще в розділ шість фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв сервіс».
Є ще? А.
Пунктом одинадцять і дванадцять додаємо два пункти. одинадцятий пункт придбання лічильника X B Повагаз, не знаю даже, що це, честно говоря, називається, кількості чотирьох штук на п'ятдесят сім тисяч. І пункт дванадцять придбання ковша для екскаватора навантажувача. Все це за счет перерозподілу коштів, ніяких додаткових асигнувань не передбачено.
В межах існуючих асигнувань, так.
У кого є запитання? Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми сприяння збереженню та оновленню спільного майна багатоквартирних будинків на території Зміївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
В цю програму пропонується внести доповнення, доповнити програ-, заходи з програми пунктом один один крапка два капітальний ремонт покрівлі дев'ятиповерхового трьохпід'їзного будинку за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Вишнева, один. Зрушили з міста, значить, процедура, будемо робити. Загальна сума фінансування по цьому заходу становить мільйон п'ятсот двадцять три тисячі сорок шість гривень.
Ну, це то- також за рахунок перерозподілу коштів.
Перерозподіл коштів, так.
Знайшли, да, мільйон п'ятсот двадцять три тисячі для того, щоб вже запустити проєкт цей багатоквартирних будинків. Програму ж ви проголосували на минулій сесії, але потрібно фінансування для початку робіт.
В ці цифри вложені і п'ять відсотків населення, так що співфінансування.
А, только хотела спитати.
Які вони повинні вже при початку робіт вже ну, повертати.
Читаємо.
Казначейство буде проплачувати тільки дев'яносто п'ять відсотків.
Дякую.
У кого ще є запитання по даному питанню? Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Третє питання про внесення змін до рішення шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів комунальної власності Зміївської територіальної громади зі змінами. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановний головуючий, шановні депутати, просимо погодити та прийняти рішення винести на розгляд е, се- пленарного засідання е, наступний проект рішення про зміни до переліків е, першого та другого типу, а саме до переліку другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади Зміївської міської ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону.
Да, да. Алло. Алло.
Ми пропонуємо внести два об'єкта. Один об'єкт е, знаходиться за адресою місто Зміїв, вулиця Пушкарьова, будинок тридцять сім.
Не, не, ты меня читаешь? Минут десять вечера.
Це морг, там закінчується вже договір оренди і е, пропонується укласти новий.
А ты нет? А ты выехал?
Е, Ну, е, загальна площадь там вісімдесят два і вісім квадратних метрів.
Хорошо, я тогда договорились, сейчас Ну, сейчас пока договорились.
Угу.
Е, А е, наступний об'єкт – це частина нежитлового приміщення на е, другому поверсі, е, там, де раніше у нас знаходилась редакція газети «Вісті Зміївщини», є е, ініціатори внесення цього об'єкту до е, переліку. Це громадська організація, яка займається захистом дітей. Передбачається, що там буде е, знаходитися пункт е, гуманітарної допомоги дітям.
Угу.
Е, сто три і шість квадратів. Кабінет, де знаходяться речі «Вісті Зміївщини», ми не, не, за- не чіпаємо. Все, це два об'єкти.
Це громадська організація до нас звернулася, діти, е, як правильно називається, Діти України у нього так, як Серце України, так, для того, щоб ми
Діти – серце України.
А вісті Зміївщини не
надали приміщення.
М?
Змі... <laughs> Вісті Зміївщини не заперечують сусідів.
Вісті Зміївщини не заперечуєте?
Ні, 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 ні.
Є в кого спитати одразу.
У кого є питання по даному?
А по вот этому, где м, бывшая старая больница, кандидаты есть на эту площадь?
На яку?
Ну, где морг там или кто, где она?
Ну там же ще буде морг.
Ні, морг продлить же, наверное.
Там не будет,
Продав...
Це, с- це саме морг
продлев...
Вони написали листа, так, нам для
зверну... Да.
Продлевают.
того, щоб заключити новий договор.
Це вони. Угу.
Він сплинув термін, так? Того договору.
Да, у них сплив термін договору, а для того, щоб нам укласти новий, нам необхідно в перелік внести знову ж таки.
У кого є ще запитання? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Четверте питання про надання згоди на прийняття майна з державної власності в комунальну власність Зміївської територіальної громади в особі Зміївської міської ради.
Е, До міської ради звернулися представники е, комісії з реорганізації регіонального відділення Фонду державного майна України по Харківській області з пропозицією надати згоду на безоплатне прийняття майна з державної власності в комунальну власність міської територіальної громади, а саме це захисна споруда цивільного захисту номер сімдесят сім п'ятсот одинадцять, розташована за адресою е, Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Адміністративна, п'ять. Це в телекомі укриття. Е, Я знаю, що фонд держмайна довго судився з телекомом, визнаючи, чиє це майно. Е, Ну, з листа видно, що <laughs> держава перемогла, фонд держмайна е, виграв цю справу і тепер пропонує нам прийняти в комунальну власність цю захисну споруду.
Мгм. У кого є запитання? Хто за даний проект? І останнє питання про вилучення з, з господарського віддання комунального підприємства Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області майна.
Віддання.
Шановні депутати, м- мова йде про дві кімнати в гуртожитку, що знаходиться е, за адресою міста Зміїв, вулиця Бутівська, будинок п'ять. Це кімнати вісімдесят вісім і дев'яносто. Там люди, е, мешканці реалізували своє право на приватизацію цих двох кімнат, а так як воно у нас було за- е, закріплено на праві господарського відання за балансоутримувачем е, Зміївське В Ж К Х, то необхідно внести відповідні зміни в договір про закріплення, тобто вилучити ці дві кімнати, так як вони вже є приватною власністю.
Технічне питання.
Угу. У кого є запитання? Нема. Хто за даний проект рішення? Одноголосно дякую. Дякуємо вам. Всі питання розглянуто. Дякую за роботу.